Доброго ранку просто. І оця от ключова навичка до нормального життя, да, якогось, може навіть щасливого, це вміти себе обманювати. От як би це парадоксально не звучало, то, але саме якщо ти вмієш себе обманути, то ти не будеш чекати, поки ти спустишся на якесь дно своєї апатії, да, коли нічого не хочеться. В тебе може бути уже все, чого ти хотів, і після цього нічого не хочеться. Або, ну, ти можеш нічого не хотіти, відповідно, мати щось там посереднє, що тобі достатньо на якісь закриття мінімальних потреб. А от саме вміти обманювати себе, вміти стимулювати отаким от обманом, що от я знаходити різні от мотивації, от я хочу чи для когось зробити, чи для себе, чи от я хочу щось купити. І оці от мелочі тебе будуть витягувати із якогось дна. Підписуйся.